Так, ці спідниці дуже круто виглядають з світшотами. Ну, прямо дуже-дуже. Вони зроблені з якісної такої щільної трьохнитки, тобто е, тканина трикотаж, але разом з тим вона має таку добру щільність, креативні шви вивернуті, класний молочний колір. Взагалі, дівчата, носіть зимою світле, буде вам і настрій, і буде вам і краса, і стиль. Кишені функціональні, оброблені фігурним класним швом, вона така дуже бархатна. У нас є світшоти з, з, з м, такими відворотами, покажу вам потім. Або чорний світшот, сірий світшот, ну, тобто світшоти туди дуже гарно пасують. Середня довжина, маємо розмір сорок два і сорок чотири український, ціна дві сто. сорок два сорок чотири, ну ось це сорок четвертий, він підійде і на сорок шість, і на сорок вісім. Правда, вона гарно тягнеться, правильно я кажу, Діана? Бо Діана в нас підбирає онлайн, тому я з нею мушу радитися, вона своє адабрям мусить сказати. Чи ні, на сорок шість. Тобто, якщо ви носите Ельку, сорок четвертий теж підійде.